В мене не було жодного сумніву про те, що це зробила вона не сама собі.
Дякую.
А вона вбита пострілом в голову в яке місце?
Всі постріли в голову.
Ігор Іванович, я перепрошую, е, ще одне уточнення.
Так.
Е, Значить, коли е, з мисливської рушниці це не пістолет, з кров'ю не вистрілиш. З мисливської рушниці можна зробити самогубство виключно, якщо ви приставили собі по підборіддя і нажали пальцем ноги на спусковий гачок.
Ніяк.
Скажіть, будь ласка, чи є характерні ознаки відповідні? Я не можу повірити ніколи, що мисливську рушницю можна собі приставити і вистрілити.
Ніяк.
Я, я не сказав, що...
Я вас питаю, чи є у когось такі характерні ознаки скоєння самогубства?
Ну, давайте...
Якщо, як ви сказали, озвучили, що батьки били дітей, потім самі себе, ну так само, мабуть, якось хтось останній був.
Ви знаєте,
І я не бачу тут ніякої таємниці слідства в цьому, Ігор Іванович.
ну, таємниця слідства є, таємниця слідства є в тому, що, ну, на вашу думку, ні, я не вправі це розголошувати.
Ну тут немає ніякої таємниці слідства. Ну, можете сказати, відповісти на питання конкретно, чи не можете?
Але в той же час, на яке?
Чи були ознаки, що людина скоїла самогубство?
Так.
Які вони конкретно? В чому полягають?
Я вам пояснив місце розташування тіла і е, те, як розташовувалася рушниця в її, е, біля неї. В мене не було жодних сумнівів.
Ясно. Вона самогубство.
Просто кажу так, ми все опублікуємо, ми все побачите.
Вона була остання. Ні, так.
На кого зареєстрована рушниця?
На сьогоднішній день повністю перевірено по автоматичних, автоматизованій базі даних.
Її убили.
І ця зброя сьогодні не перебуває на обліках офіційно.
А чи правда, що по соцмережах з'ясовано, що жінка незадовго перед смертю активно цікавилася питанням смерті? Якщо так, то що саме вона читала, питала, з'ясовувала?
Ви знаєте, ці е, дані ми перевіряємо, і ми також беремо з тих же ж інформаційних джерел, з яких можете взяти і ви. Е, про настрої це одне, а що сталося, ми мусимо встановлювати. Ми, зрозумієте правильно, це не так просто підвести риску в поведінці і, і думках людини. Тому ми не беремося.
Цей, цей чоловік, е, котрий е, був так, так само разом з нею вбитий, це її офіційний чоловік, співмешканець.
Співмешканець.
А ро- е, вік?
До тридцяти років.
А скільки часу вони разом жили? Якщо в них уже спільна дитина?
Ну, дитина два рочки.
Дитина два роки.
Але півроку тому вона розлучилася з попереднім чоловіком.
Ну, роз... процес розлучення триває не завжди в один день, правда?
Ну, принаймні, можна сказати, як давно вона пішла від чоловіка?
Е, послухайте мене, я ті всі подробиці ще не можу знати, тому що поїхали люди в Чернівці, поїхали люди в інші регіони, і ми, ми, ми по місцю народження так само, ми повинні скласти повну картину всього.
Житомир.
Ви мені ставите питання рівно через дванадцять годин після того, що сталося.
А чому ви сказали в Житомир?
Вона родом звідти.
Ні, ну просто розумієте, я, наприклад, знаю, що від чоловіка вона пішла влітку. Тобто востаннє вона в селі була з офіційним чоловіком влітку.
Я вам сказав все, що ми знаємо.
Скажіть, будь ласка, ви казали, що приблизно знаєте, кого першого вбили, кого там приблизно передостаннього, не знаєте, кого останнього.
Ні, ні, я сказ, я сказав, що, я сказав, що діти спочатку були, а потім були батьки.
А по чому це було видно?
Скажіть, будь ласка, чи є,
Е, ну, якщо лежать три трупи дітей
Поруч.
поруч. І поруч чоловік. Труп чоловіка.
чи є інформація про вміст алкоголю в крові загиблих?
Це експерти тільки дадуть.
М, Ще немає інформації.
Проводиться розтин зараз.
В нас, в нас, в нас немає даних про те, що вони вживали, чи будь-які психотропні, чи наркотичні засоби, чи алкоголь.